Всім привіт! У цьому відео ми розглянемо програму Guitar Pro. Програму просто безцінну для гітариста. В ній дуже зручно по табам розбирати пісні, мелодії, рифи. Набагато зручніше, ніж у відеорозборах, і крім того, тут можна писати свої таби. Для початку нам треба знайти пісню у форматі цієї програми, яку ми будемо розбирати. Спочатку пишемо назву виконавця, далі назва пісні і ключове слово ГТП. В перших посиланнях переходимо на ось такий сайт. Бачимо, що файл займає зовсім небагато місця, тому завантажується він фактично моментально. Завантажуємо файл і відкриваємо його через програму Guitar Pro. І, в принципі, можемо братися до розбору. Великий плюс цієї програми в тому, що ми не просто бачимо таби, а також можемо чути, як воно має звучати. Давайте швиденько проїдемося по інтерфейсу, все, що нам потрібно знати для розбору. Ліва і права вкладки нам зараз не потрібні, вони нам будуть потрібні при написанні своїх пісень. Тож, якщо ми нічого не плануємо тут редагувати, можемо зразу їх відключити. Далі ми можемо збільшити розмір, поставимо, наприклад, 150%, так працювати буде комфортніше. Знизу ми бачимо доріжки, в даному випадку їх 5. Дві гітари, бас, барабани і клавішні. Правіше квадратики – це такти. Бачимо, що перша гітара і бас вступають зразу з першого такту, ударні вступають з п'ятого такту, клавішні та друга гітара вступають з 21-го такту. Тут ми можемо регулювати гучність кожного інструменту, а тут ми можемо балансувати звук, розводячи в лівий і правий динамік або навушники. Ви можете поставити будь-який інструмент в лівий або правий динамік, або збалансувати, наприклад, 30% в лівий і 70% в правий. Далі, що дуже зручно, можна вимикати окремі інструменти. Наприклад, вимкну першу гітару і клавішні. І буде грати все, крім цих інструментів. Також ми можемо вмикати окремі інструменти, наприклад, ударні, і грати разом з ними, як в метроном. До речі, про метроном, він тут також є, і також є ввідний рахунок, щоб було зручніше вступати. Спочатку будуть 4 удари, і після цього почнеться пісня. Дивіться, як можна використовувати вимкнення інструментів. Наприклад, я вимикаю другу гітару і буду грати замість неї. І таким чином можна зіграти партії різних гітар, а також партію бас-гітари і навіть партію вокалу. Наприклад, Тепер подивимося, як зручно тут розбирати пісні. Візьмемо партію другої гітари. Для того, щоб інші інструменти нам не мішали, ми можемо залишити тільки цю доріжку або зробити її гучніше. Далі ми можемо виділити окремий фрагмент, наприклад, ось цей такт, і поставити його на повтор. Кнопочка повтору знаходиться ось тут. І зараз буде повторюватися тільки цей такт. Також тут можна змінити швидкість. В оригіналі вона йде 130, ми можемо поставити будь-яку зручну нам, наприклад, 80. І помаленьку розбираємо пісню такт за тактом. Спочатку цей такт, потім наступний, потім наступний. Можна ставити на повтор і більше тактів, 2, 3, ну скільки завгодно. Ще одне, про що я забув сказати, тут можна увімкнути гриф. Можливо, так комусь буде орієнтуватися легше. Також можна увімкнути клавіатуру фортепіано. І, в принципі, ми розглянули все, що нам потрібно знати для розбору пісень. Ці таби, до речі, ви можете зберегти як MIDI файл або у форматі PDF, а також можете їх роздрукувати. Інша функція цієї програми – це написання власних табів. Про них ми будемо говорити в окремому відео. Посилання я прикріплю в описі. Таби для цієї програми, на жаль, є не на кожну пісню, а для деяких пісень їх є десятки. Справа в тому, що будь-хто може написати таби і додати їх на цей сайт. І саме по цій причині не всі таби є правильними. Але так як сама програма відтворює звук, то навіть якщо таби є некоректно написаними, ви обов'язково це почуєте. Я рекомендую вам завантажити цю програму і обов'язково нею користуватися. Адже, як я вже казав, по ній набагато, набагато легше розбирати пісні, ніж по різним відеорозборам, де вам постійно доводиться перемотувати відео назад. А тут ми можемо розбирати всю пісню такт за тактом, нота за нотою. І, як я вже казав, в окремому відео ми поговоримо про те, як писати таби в цій програмі.
Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо це дійсно так, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо раптом не підписані. Успіхів вам і побачимось в наступних відео.